Друзі, наше вітання, Виноград Північ. Сьогодні шістнадцяте травня. Хочемо вам показати, чим ми обробляємо виноград. До речі, вчора ми його обробили, так як уже є зелена маса і потрібно його обробляти. По-перше, що ми беремо в першу обробку? Обов'язково Ridomil Gold п'ятдесят грамів на десять літрів води. Це маленька упаковочка. Велику я не став брати, щоб було компактно. Від гризунів, кліщів. Бачите, Вертімек досить так непогано показує себе. Оїдіум, Фалькон. І препарат, який в тому році я купував, і він мене ну, приємно здивував, це Камелот. До речі, взагалі нічим не поступається Камелот Фалькону. Два таких топові препарата. Тобто, ну супер. У мене взагалі немає нарікань ні на Фалькон, ні на Камелот. Отже, теж додаємо його. Фалькон, ну, я беру, тут написано п'ять, я завжди кидаю сім мілілітрів. Камелота три, я клав по п'ять. Так, це що у нас? Це теж попалося, показую вам. Але це зараз не потрібно. Свіч, це пізніше. Отже, замішуємо це все в один бак. Хто додає прилипач, хто не додає. До речі, ми додаємо і прилипач. Все це замішуємо і обробляємо наш препаратами, наш виноград. Брали ми ось такий агрімотор в тому році. Брав я вже десь в середині сезону, зробив ним там, здається, дві обробки тільки і все. Але можу сказати, топовий оприскувач. Зарекомендував себе досить непогано. Але одне, але потрібно підібрати гарну насадку для розпилення. Так як ці насадки стандартні, радіус у них досить такі великий, розпилює далеко, не по центру. Тому єдине, що потрібно буде зробити, це підібрати насадку. Ось і все. Да, і до речі, брали ми ж такий ось препарат. Хто знає, той знає, п'ятий елемент. Ось такі там активні водорості. Теж будемо обробляти ним наші однорічки. Та й решту винограду теж. Теж ми додавали цей препарат триста мілілітрів на десять літрів води. До речі, брав я його в цьому році чисто, щоб подивитись, як він працює, тому що говорять, що препарат чудово розганяє і лозу, і взагалі для всіх садових культур і городини досить таки гарний стимулятор росту.
Із такою гарною дією. Але, але, але біостимулятор, до речі. Але, ну, в цьому році зробив я першу ним обробку, тобто ще сказати нічого не можу. Побачимо, як підуть від нього наші однорічні саджанці і взагалі все інше. На винограднику було оброблено ним, тобто подивимось. Отже, ось така у нас перша обробка винограду. Ридоміл, Вертимек, Фалькон або Камелот. Ну, якийсь біостимулятор, антистрес. В нашому випадку це п'ятий елемент. Ви дивіться, беріть, що хочете. Зараз дуже великий вибір всіх цих препаратів. Користуйтесь, чим вам краще. Всім дякуємо за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, буде ще багато цікавої інформації.